Вітаю, мене звати Семен. Я викладач математики та фізики для школярів, студентів і для всіх тих, кому ці предмети можуть допомогти в чомусь зробити життя кращим. Наприклад, підвищити успішність, перемогти в олімпіаді, вступити до бажаного навчального закладу, успішно скласти іспит, отримати бажану посаду або опанувати необхідну технологію. Я закінчив фізико-технічний факультет Харківського національного університету імені Каразіна і спеціалізуюся в напрямку медична фізика. Цей напрямок ґрунтується на ядерній фізиці і квантовій механіці, вивчення яких вимагало від мене як впевнених знань з усіх курсів загальної фізики, так і розуміння доволі складної математики. Тож, для мене буде зовсім неважко пояснити на пальцях вам або вашій дитині математику та фізику, які проходять в школі, а також вищу математику, дискретну математику, математичний аналіз, диференціальні рівняння, математичну статистику, теорію ймовірностей, а також з університетських курсів фізики, загальну фізику, теоретичну механіку, механіку суцільних середовищ, термодинаміку або статистичну фізику тощо. Я почав займатися репетиторством ще за часів навчання в університеті. Серед моїх учнів – вихованці спеціалізованих фізико-математичних шкіл, а також студенти відомих українських вищих навчальних закладів, таких як Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Києво-Могилянська академія, Київський та Харківські політехнічні інститути. Попри те, я готовий працювати з учнями з будь-яким початковим рівнем знань, як з відмінниками, так і з тими, хто оцінює свій рівень знань нижче середнього. До кожного я зможу знайти індивідуальний підхід, аби наша спільна праця була максимально ефективною. Так, ідемо далі. На першому занятті я уважно вислухаю ваші очікування від занять зі мною. Ми сформулюємо цілі, а також визначимо терміни їх досягнення. Потім, за потреби, я зможу оцінити поточний рівень ваших знань за допомогою тестування. Ну і на сам кінець. Хочу відзначити, що на моє глибоке переконання, запорукою успіху в навчанні є віра в свої сили і віра в можливість досягнення поставлених цілей. Саме тому я вірю в успіх кожного свого учня і роблю все можливе для того, щоб і вони повірили в себе. Тож, запрошую вас до занять зі мною. Із задоволенням допоможу вам в досягненні ваших цілей, пов'язаних із вивченням математики та фізики, а також щиро поділюсь з вами радість вашого успіху. Дякую вам за увагу.